Ну що ж, друзі, доброго вечора, доброго суботнього вечора. На вечір трошки рішив е- зайнятися фарбуванням наших деталей до ЯВА шістсот тридцять вісім. Е, не став знімати, як я там шпаклював, ґрунтував, ну це, це якби трошки нудно. В принципі, підготував, обезжирив. Зараз, поки е, сохне два слої базового кольору, вирішив трошки попити чаю. Якраз доп'ю чай і, напевно, можна буде вже пробувати покривати лаком. Бачите, отакий колір вийшов. Е, зараз фарба стає матова і, ну, судити про колір дуже тяжко, тим більше камера не, не зовсім так передає, але, ну, отак, якщо зблизька, вона просто стала матова. Коли її покривав, вона блистіла, дуже гарно було. А зараз стала матова, це нормально, це означає, що фарба сохне. Коли воно вже все стане матовим, я перейду до покриття лаку. Фарба у нас Perfect, називається Extra Rot. Рот. Отак. Perfect Extra Rot. Значить, як я вже казав, я допиваю чай, фарба сохне, лакую і показую вам. А ви, в свою чергу, коментуєте, ставите лайк, підтримуєте канал, мені буде приємно, вам не важко. Тому чекаємо лакування. Насправді вже трошки пізно, вже близько десятої вечора, темно на дворі. Але я все-таки закінчив роботи по фарбуванню деталей. Отак в мене вийшло. Все класно, без потьоків, покрив лаком. Дуже мені подобається, насправді, сам себе трошки похвалю. От. Ось така задня частина. Так вийшло. Все гарно блистить. Не розумію, чому, ну, віддає таким рожевуватим кольором. Насправді колір отакий бак. Отакий колір. Тобто колір такий, ну, як Феррарі малюють. От. Чомусь воно передає, можливо, то тому що освітлення таке холодне. От. Але отак виглядають наші детальки. Тому до наступних зустрічей. Робота по фарбуванню завершена. Далі буде більш приємна для мене робота. Буде зборка двигуна нарешті, бо насправді е, таку роботу фарбувати я не дуже люблю. Але приходиться, тому що у нас завдання зробити все самому.
відновити цю яву з мінімальним бюджетом, тому нікому не давав фарбувати, фарбував сам. Готував, фарбував, шпаклював. Тому до зустрічі, до наступних серій.